Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. І вона вам хоче розказати, як вона ходила на ярмарок.
Лялька Оленка ходила на ярмарок глиняного посуду. Там було дуже багато різноманітного посуду. Горщики, тарілки, миски, чашки і також глечики. Весь посуд був оздоблений різними малюнками, орнаментами, квітами, візерунками. Малята, у нашої ляльки Оленки теж багато глиняного посуду. Серед них є і глечики, але вони не такі гарні, як на ярмарку. Малята, давайте допоможемо ляльці Оленці та прикрасимо глечик. Глечик – висока кругла посудина з вушком для зберігання рідини, виготовлена з глини. Погляньте, малята, який гарний глечик, прикрашений лініями зеленого та червоного кольору. А для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу з намальованим глечиком, фарба у мене зеленого та червоного кольору, пензлик та стакан з водою. Та спочатку пальчикова гімнастика. Бам-бам-бам, тук-тук-тук, розминаємо пальці рук. Ще раз. Бам-бам-бам, тук-тук-тук, розминаємо пальці рук. Молодці, малята, тепер можна малювати. Беремо пензлик правою рукою над металевою частиною, лівою рукою тримаємо аркуш паперу, змочуємо пензлик у воді, зайву воду прибираємо за допомогою країв стаканчика, набираємо зелену фарбу. Спочатку проводимо одну горизонтальну лінію вгорі глечика зліва направо. Потім проводимо ще одну внизу глечика, ще одну горизонтальну лінію зліва направо.
Вимиваємо пензлик, набираємо червоної фарби та проводимо ще одну лінію червоного кольору, також зліва направо. Вимиваємо пензлик і ставимо у стаканчик ворсом догори. Ось такий глечик вийшов у мене. Малята, а я чекатиму на ваші роботи. До побачення!